З нами зараз В'ячеслав Ліхачов на прямому зв'язку. Це сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. Наші вітання вам, пане В'ячеславе.
Добрий ранок, вітаю вас.
Хотів би з е, заяв Вани е, в першу чергу розпочати, е, тому що або, або Китай бачить щось, чого е, не бачить переважна більшість, якщо такі формулювання застосовує їхній міністр е, закордонних справ, або, ну, будь ласка, роз'ясніть, чому ем, в особі цілого міністра К Н Р демонструє таку прям категоричну впевненість у тому, що от-от, ось-ось і, і щось буде.
У нас е, вже пан, пан В'ячеслав повернувся до нас.
Відновився, так.
Отже, прошу, пан В'ячеслав, вам слово.
Так.
Я не думаю, що вони знають чогось такого, чого ми не знаємо або що не лунало у публічному інформаційному просторі. Скоріше йдеться про те, що в такій більш довготерміновій перспективі, якщо згадати ті мирні пропозиції, що обговорювалися, скажімо, рік тому, то ми бачимо, що конфігурація гіпотетичного майбутнього е, міру або е, принаймні якихось переговорів прямих між Росією та Україною, воно набагато ближче до того, що Китай просував в вигляді свого мирного плану, який потім став китайсько-бразильським, і який, власне, Дональд Трамп взяв за основу своєї пропозиції, яка полягає в тому, що, ну, головна ідея полягає в тому, що війна має зупинитися просто ось там, де зараз стоять війська, просто повинні припинитися бойові дії, і де-факто треба визнати російську окупацію тих регіонів, які вона захопила. Це, власне, була та модель, яку Китай просував. Він бачить, що до такого е, бачення наближилась, наблизилась е, світова спільнота. Ми бачимо, наскільки це відрізняється від плану сталого міру, який просував, намагалася просувати Україна в минулому році, наприклад, на саміті у Швейцарії. І е, в цьому сенсі початок, сам факт початку нібито того, що е, виглядає як прямі переговори між Росією та Україною, дають Китаю змогу нагадати про те, що е, вони нібито зіграли якусь конструктивну роль, і це їхнє, так, так би мовити, е, досягнення, те, що ось-ось буде досягнуто миру. Я не думаю, що вони там застосували якісь важелі впливу на Кремль для того, щоб Кремль припинив бойові дії. Я гадаю, що це треба сприймати в такий більш е, загальний рамки.
Наскільки ми можемо зараз аналізувати дії Дональда Трампа і останні його заяви, що от-от є шанс на невідомо що, з огляду на те, що з Росії у нас не так багато серйозних повідомлень про наслідки зустрічі, окрім того, що Дмитрієв сказав, що зустріч пройшла успішною, а російські пабліки повідомили найважливішу інформацію. Перше, що зустріч тривала три години, а друге, що перед зустріччю Віткофф їв чебурек. Це, <laughs> ну, це на- я не жартую зараз, це абсолютно серйозна штука. Що ми направду можемо розшифрувати з цього? Бо мені здається, що коли в рота заглядають, хто що їв, то говорити більше немає про що. Чи?
Або де гуляв, вони гуляли парком Зарядье з пивом. Е, я гадаю, що найважливіше, що в публічному просторі пролунало після цієї зустрічі, це те, що е, Дональд Трамп е, не виключає можливості особисто зустрітися з Владимиром Путіним до того, як він посадить за стол переговорів напряму Путіна та Зеленського. Я думаю, що це була головна, якщо не вимога, то побажання Путіна, яке він висловив у Віткоффу, те, що долю України має вирішувати Путін з Трампом вдвох, без Зеленського, а потім Зеленському пред'явити те, до чого вони домовляться. І Трамп готовий розглядати таку конфігурацію, таку опцію. Це, напевно, найголовніше, що пролунало після цієї зустрічі, і це те, до чого нам е, варто бути готовим.
У нас буквально дві хвилини залишається. Пане В'ячеславе, а чи готовий Трамп розглядати долю Росії на зустрічі з Сі Цзіньпіном, якщо таке відбудеться?
Я думаю, що він має на увазі, що зустріч з Сі Цзіньпіном має відбутися пізніше. Ну, наразі обговорюються опції зустрітися на полях саміту країн Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва наприкінці жовтня, на початку листопада у е, Південній Кореї. Скоріше за все, якщо Трамп орієнтується на зустріч з Путіном протягом якихось найближчих тижнів, то до зустрічі з Сі Цзіньпіном він сподівається вирішити російське питання, щоб воно не заважало його домовленості з Китаєм про ті речі, які для Трампа є більш важливими, тобто про економіку, про торговельну угоду, а не про ці наші українські питання.
Угу.
Дякуємо, пане В'ячеславе.
Спасибі.
В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був із нами.